Слава Ісусу Христу! Дорогі брати Новики, брате Григорію, брате Якову, брате Натанаїлу і брате Йоанну, високопреподобні отці, дорога спільнота цієї святої обителі, сестри, брати і батьки наших новиків, дорогі брати і сестри у Христі. Євангеліє, яке ми сьогодні чуємо, це глибока, довірлива молитва Ісуса до Отця. Ми теж її називаємо архієрейською молитвою. І ця молитва, яку Ісус промовляє до Отця, народжується не в момент Його слави, а в момент найбільшого, по-людськи кажучи, психологічного напруження, тривоги, за мить до зради Юди, втечі учнів, за мить, де він стане і понесе хрест на Голготу. Але саме тоді, коли по-людськи йому би мало бути не до інших, не до своїх апостолів і не до нас, Ісус молиться і просить Отця не за себе, але за кожного з нас. Каже такі слова: «Тепер йду до Тебе і кажу це у світі, щоб вони мали в собі радість мою повну». Ця молитва, дорогі браття, які прийняли чернечий одіж, є і вашою сьогодні. Бо сьогодні ви вступаєте в ту саму логіку Ісуса: не шукати себе, але шукати Його. І про радість ми теж чуємо в цьому чудовому обряді прийняння цієї одежі, коли ми постригаємо і чуємо навіть про весілля, коли браття одягають цю одіж чернечу. Це теж не ховатися від світу, а жити в світі із його словом. Не мати в собі просто мир, але мати його радість. І саме тому церква в цей день облечен дає новикові нове ім'я. І це ім'я не просто символ, не просто якийсь ритуал чи наша традиція заради зовнішньої відмінності, але це є біблійна подія.
У Святому Письмі, коли Бог дає комусь нове ім'я, Він змінює не його паспортні дані, але змінює його ідентичність, дає людині внутрішнє нове єство, дає нову місію і дає нове завдання. Ми знаємо про Авраама, який став патріархом Авраамом, бо відтепер він став батьком багатьох народів. Ми знаємо про Симона, що стає апостолом Петром, бо на цій скелі Христос будує церкву. І ми знаємо теж про Савла, який стає апостолом Павлом, бо вже не живе він, але живе в ньому Христос. Так само сьогодні новик отримує нове ім'я як знак нового способу буття перед Богом і в Бозі. Це нове ім'я не нове народження імени, але нове покликання, тому що відтепер новик стає тим, ким бажає бачити його Христос. І це ім'я, дорогі браття, має вас формувати, має перед вами ставити постійно запитання, чи я живу згідно з тим іменем, яке Бог мені дав через церкву. Це ім'я – це не тягар, це Божа довіра. Це Бог каже сьогодні кожному із вас: ти мій, і я називаю тебе по-новому, бо бачу в тобі не минуле, але покликання, бо хочу, щоб твоє життя було відповіддю на моє слово. У цьому світлі ще глибше звучить те, що Ісус каже в цій молитві архієрейській. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені. Я передав їм Слово Твоє. Той, хто отримує ім'я, отримує також Слово. І ми це чули в обряді облечин, коли давали кожному із вас вервичку. Як би Слово Боже людина отримує на молитві, у вервиці, якби Бог наново відкриває людині це Слово під час цієї молитви. Разом супроводжує Богородиця. І ви сьогодні, дорогі браття, приймаєте не лише габіт, але також Божу істину, ту, за яку боролися і яку передали нам отці шести оцих Вселенських соборів, пам'ять яких церква саме сьогодні вшановує.
Ці отці Вселенських соборів, вони охороняли не абстрактну якусь догму, істину, але вони берегли правдиву істину Христа. І саме Його ім'я в центрі усього було. Сьогодні Ісус каже до Отця в цій молитві: «Я не прошу, щоб ти взяв їх зі світу, але що зберіг їх від злого». Він не кличе вас до втечі від світу, Він кличе вас у світ, але з новим серцем, з новим ім'ям, з новим покликанням і з новою посвятою. Монаше життя, дорогі браття, це не є чудовий обряд, але це відповідь на Слово Ісуса. Це постійне так у світі, який каже «ні». Це не самореалізація, як часто нас приймають в цьому світі, але це є самопосвята, не героїзм, але дозрівання в любові Слова Божого. Дорогі новики, сьогодні церква називає вас по-новому, не лише тому, що змінюється ваше ім'я, але тому, що від сьогодні змінюється ваша історія. Вона стає історією з Христом. Сьогодні все, що ви будете робити, чинити, говорити, люди будуть вас приймати як представника церкви. І ваше ім'я – це є пам'ятка про Божий вибір саме вас. Це Він ініціює і кличе кожного із вас. І ваша дорога – це Його радість, і радість Його повна. Тож, дорогі браття, ідіть у цю дорогу вірно і покірно, вдивляючись в Божий горизонт віри через Слово Боже. Бо той, хто отримав нове ім'я, вже не належить собі, а Христові. Амінь. Слава Ісусу Христу!